Мене звуть Владим Сокол, я один із митців творчої майстерні Good Bread. Я знаходжусь в психоневрологічному інтернаті Пущі-Водиці. По четвергам приїжджав в пекарню в творчу майстерню. Я пишу оповідання та вірші для дітей, для дорослих. Займаюся музикою, вишиванням, рукоділлям. Звичайна простиня вишита нитками чорними. Мій малюночок. Роботи свої передаю нашим воїнам. Вважаю, що творчість – це Боже покликання та Божа справа. Останні часи мене цікавить, як то кажуть, проблема добра і зла. Певний час я знаходився в церкві, тому ці малюнки Божа Матері. Мені подобається майстерня Good Bread, тому що тут я зможу трошки поширити свої творчі напрямки. Ні, мамо, ми не будемо сьогодні плакати, а засміємось, заплачемо разом. У день перемоги це буде нашим великим святом.
Майстерня Ar/Br, куди приходять художники з ментальною інвалідністю, працює в межах Good Bread. І ми дуже вдячні вам за ваші реакції, за ваші коментарі. Підтримуйте нас для того, щоб ми могли підтримувати людей з ментальною інвалідністю.